Їм тільки-но виповнилося по 75 і повний вперед. Микола Карпенко і Анатолій Близнюк. Вони вчителювали все життя, сіяли добре і вічне. І завжди пропагували здоровий спосіб життя. Восьмий десяток-нічого не змінив.
І ми, яким разом 150, не пасем задніх.
Ці двоє ювіляри вибрали собі стежину здоров'я у 3,5 кілометри навколо озера Чеха. Група підтримка з пенсіонерів-освітян фіксують час. І через 34 хвилини бігуни категорії 70+ на фінішній прямій.
Захекатись не вийшло. Слава Богу, бо це перші 75. І якщо вже другі, то я думаю, нас будуть у візочку вести, так? <laughs> Тому, пане Анатолію, це він організував цей забіг. Чому? Тому що 70 плюс це вже такий критичний вік, що деякі сідають на лавки, голубів булкою годують і не несуть позитиву нащадкам.
Закликаю всіх ветеранів займатися спортом, фізичним вихованням, щоб продовжити здоровий спосіб життя і своє здоров'я.
Підбадьорити і підтримати цих ветеранів-освітян, марафонців вирішила керівниця студії «Мальва» Світлана Смірнова. Тому що
Дуже приємно споглядати на те, як наші пенсіонери не пліткують під під'їздами, не сидять в очередях біля сімейного лікаря, а що вони от такі активні, що вони своїм прикладом подають приклади нам, молоді, що не треба сидіти, а треба драйвово жити, скористатися кожною хвилиною і пропагувати здоровий спосіб життя всьому світу.
Над головами кружляють шахеди, десь йде відлуння звуку від вибуху, а стара гвардія, точніше група здоров'я 70+, впевнена, перемога України не за горами, слава нації і смерть ворогам.